Чому я була така дурна? Хоча це риторичне питання. Привіт, я Аліна. На щодень я навчаю дорослих парсел-мові. Ой, вибачте, англійській мові. Просто зараз перечитую Гаррі Поттера. І дуже люблю займатися самокопанням. Особливо напередодні дня народження. 27 грудня мені виповниться 32 роки. Так, аж цілих 32. І я вирішила зняти два відео. Перше про поради, які я б собі дала, а друге, про що я жалкую. Сьогодні поговоримо про те, про що я жалкую в своєму житті. У мене є кава, в мене є нотатки, в які я буду підглядати, і можемо починати. Давайте копнемо глибоко, підемо ще до школи. В школі я, напевно, жалкую про шкільні роки, про те, що я не ходила на різноманітні гуртки. Ну, якщо вважати бібліотеку гуртком, то я тоді ходила. Я пробувала різні гуртки, але, напевно, через те, що мені там не вдавалося, я то закидала, або мені казали, наприклад, про музику, що це не моє і краще не ходити. Але були гуртки, на які я би б хотіла ходити, але, на жаль, не було можливості, щоб хтось мене туди спочатку водив. Але нічого, це життя. Ну, найбільше в своєму житті, це не тільки буде про шкільні роки, я шкодую про те, що я була несмілива. Що я була доволі такою зажуханою, що я не могла встати і сказати щось так сміливо. І так, я знаю, звідки ростуть ноги, я ходила до <laughs> психолога, але це не змінює того факту, що мені б хотілося бути сміливішою. Я не буду казати, що я жалкую про те, що в школі я не вивчила англійську мову. Зараз це доволі такий популярний тренд, да, казати, що Боже, чому ви в школі не вчили англійську. Бо я вважаю, що в тому форматі, в якому вчили нас тоді на той час, за книгами Карпюка і Голіцинського, і просто роблячи вправи, це неможливо було зробити. Тому так, я про це не шкодую. Якщо так говорити про університетські роки, я жалкую про те, що я мало подорожувала. Я чомусь завжди заощаджувала, відкладала, і в мене якось не було такого духу, що ой, треба йти, їхати подорожувати. Хоча дарма, тому що квитки дешевші на потяги для студентів. Але я трішки відірвалася вже більше в дорослішому житті, коли жила в Києві, і ми могли з подругою просто на один день нічним потягом поїхати до Луцька і ввечері повернутися. Я жалкую про те, що я не поїхала по програмі Work and Travel USA. Така була можливість, і навіть мама пропонувала мені взяти на цю подорож кредит, але я відмовилась, тому що я панічно боялася кредитів. Я і зараз боюся більшості. Не всі кредити погані, звичайно, і теоретично я знала, що я зможу привести ту суму і одразу закрити кредит, але <clears throat> Мені це здавалося доволі ризиковано. Хоча я про це зараз шкодую. Ще одна річ, про яку я шкодую в університетські роки, це те, що в нас була програма, я не пам'ятаю, як вона називалася, але можна було ще паралельно поступити і відвідувати пари двох іноземних мов. Це була польська, і до вибору була німецька або французька. Я навіть поступила на такий в резерв, що після першого хорошого семестру мене зарахували, але я наскільки переживала за інші якісь незрозумілі предмети, що це щось потрібно десь буде опускати, десь мої оцінки з інших предметів можуть погіршитись, що я навіть не дала собі шансу. Навіть не дала собі шансу спробувати. Я не була на жодній парі із польської чи німецької мови. А дарма, Аліно, дарма. Після університету я переїхала до Києва, де я працювала в міні-готелі, викладала англійську, навіть трішки працювала в дитячому садку. І, напевно, про річ, яку я жалкую трішки, це те, що я не досліджувала Київ. Я мало гуляла, в мене не було ані друзів там. І це, напевно, найбільше. І так, я в якийсь час зрозуміла, що не варто когось чекати, і ходила на вистави в театр сама. І це було чудове відчуття, і що я робила щось для себе, але я мало дуже гуляла по Києву. Але з іншої сторони, я працювала по 3 доби, і між змінами в мене могла бути одна доба вдома, то мені не дуже хотілося вже кудись іти. Це, якщо що, я себе трішки виправдовую зараз. Після Києва я переїхала жити до Польщі, і насправді навчання на магістратурі тут я ні про що не жалкую. Я вважаю, що я поєднувала і навчання, і роботу. Я домоглася писати дипломну роботу викладача, в якого я хотіла, пройти стажування від Унії Європейської і отримувати на той час для себе хороші, якби, стипендію протягом 3 місяців. Це було класно. Я жалкую про те, що мене запросили на співбесіду в мовну школу, і я туди не пішла. Я чомусь подумала, що мій диплом, український диплом буде для них неважливий, і я сама, навіть не спробувавши, нарікла себе на такий провал. Не робіть так, люди, не робіть. Дайте собі шанс спробувати, або навіть проваливши, спробувати. Це говорить вам майже 32-річна жіночка. Знаєте, не всі 32-річні жіночки, це я так говорю про себе. Вже так добре прикопуватися, то я можу сказати, що я жалкую про те, що дипломну я здала, потрібно було її здати в березні, я її здала в травні, там ще були травневі свята, дипломну через те довше провіряли на плагіат, і мені прийшлося заплатити за 2 додаткові місяці навчання, хоча я могла б цього уникнути. Це не була якась велика сума, але якщо ми вже говоримо про що я жалкую, я жалкую, що я писала дипломну довше, ніж потрібно.
І повертаємось до нашого сьогодення. Зараз я живу в Гданську, ми з 2019-го живемо тут з чоловіком, зараз вже і з донькою. І я насправді ні про що не жалкую. Я викладаю англійську, я виховую доньку, я вважаю, що я живу доволі своє хороше життя. Можливо, я жалкую про те, що ви ще не знаєте, яка я крута вчителька, і що на моїх навчаннях є чат, де ми щоденно спілкуємося англійською мовою. Між іншим, у мене зараз іде набір до книжкового клубу. Якщо вам таке цікаве, заглядайте до мене в інстаграм за деталями. Посилання є в описі під відео. А я вам дякую за перегляд. Нагадаю, що ще буде друге відео з порадами. Так, я люблю роздавати поради <laughs> до мого 32-річчя. А зараз я заохочую вас писати в коментарях, про що жалкуєте ви, що б ви змінили у своєму житті. Дякую вам за перегляд. Побачимось незабаром.